Електричне поле – це особливий вид матерії, яка існує в просторі навколо будь-якого зарядженого тіла. Яке тіло є зарядженим, любий учень? Правильно, зарядженим є те тіло, яке притягує або відштовхує інші тіла. Наприклад, гребінець притягує волосся, колготки притягують сукню, повітряна куля притягує струмінь води. Електризація тіла – це явище надання йому електричного заряду. Розглянемо електризацію тіла тертям. Ебонітова паличка та хутро не взаємодіють між собою до натирання палички. Після натирання палички хутром вони взаємно притягуються. Якщо ж натерти дві палички хутром, то вони взаємно відштовхуються. Те ж саме відбувається із скляною паличкою та шовком. До натирання палички шовком вони не взаємодіють. Після натирання вони взаємно притягуються. Дві палички, натерті шовком, взаємно відштовхуються. Але ебонітова паличка, потерта хутром, та скляна паличка, потерта шовком, взаємно притягуються. Це говорить про те, що на них заряди різні. Ебонітовій паличці надали знак мінус, скляній паличці надали знак плюс. Два види електричного заряду – негативні та позитивні. Одноіменно заряджені тіла відштовхуються, а різноіменно заряджені притягуються. Чому під час тертя заряджаються тіла? Що відбувається? А відбувається те, що з одного тіла на інше тіло переходять заряджені частинки – електрони. З хутра на паличку переходять електрони. Електрон – негативно заряджена частинка, яка входить до складу атома. В центрі атома міститься позитивно заряджене ядро, негативні електрони обертаються навколо нього по оболонках. Два види заряджених тіл. Перший – негативно заряджене тіло має надлишок електронів. Другий – позитивно заряджене тіло – нестачу електронів. Заряд тіла Q – це фізична величина, яка характеризує інтенсивність його електричної взаємодії з іншим зарядженим тілом. Вимірюється заряд в кулонах. один. Е дорівнює одна ціла шість десятих помножити на десять мінус дев'ятнадцятій степені кулонів елементарний найменший заряд.
два. Заряд електрона Q E дорівнює мінус E дорівнює мінус одна ціла шість десятих на десять мінус дев'ятнадцятій степені кулонів. три. Заряд тіла можна обчислити за формулою Q дорівнює N помножити на E. N – кількість електронів, яких набуло негативно заряджене тіло або втратило позитивно заряджене тіло. Електрони в речовині можуть бути зв'язаними в атомах з їх ядрами, а можуть бути не зв'язаними, тобто вільними. Ось, наприклад, вільний електрон і ось вільний електрон. А цей електрон зв'язаний в атомі з його ядром. Якщо в речовині є вільні заряджені частинки, то така речовина є провідником електрики. Якщо в речовині немає вільних заряджених частинок, то така речовина є непровідником електрики. Речовини за електричними властивостями поділяються на провідники, напівпровідники та діелектрики, тобто непровідники. Провідниками електрики є метали, наприклад, золото, залізо, алюміній, срібло та рідини, кислоти, луги, розчини солей, розплави металів. Ці речовини в цілому електрично нейтральні, але за побудовою мають вільні заряджені частинки, тому є провідниками електрики. До діелектриків, тобто непровідників електрики, відносяться речовини, які не містять вільних заряджених частинок, наприклад, бурштин, порцеляна, деревина, вода дистильована. Напівпровідники при певних умовах за побудовою мають вільні заряджені частинки, а при інших умовах ні. До них відносяться, наприклад, елементи четвертої групи таблиці Менделєєва – силіцій, германій. Електроскоп – це прилад для виявлення заряду тіла. До його складу входять один. Індикатор, паперові смужки, два. Металевий стрижень, три. Корпус, чотири. Діелектрик у місці кріплення стрижня, п'ять. Кондуктор. Якщо кондуктора електроскопа торкнутися зарядженим тілом, то паперові смужки взаємно відштовхуються.
Електрометр – це прилад для вимірювання заряду тіла. Він відрізняється від електроскопа наявністю легкої металевої стрілки, закріпленої на стрижні, та шкали. Метр від грецького метрео – вимірюю, скоп від грецького скопео – спостерігаю. Якщо позитивно заряджену паличку наблизити до незарядженої металевої сфери електрометра, то стрілка відштовхнеться від стрижня. Чому? Під дією електричного поля палички вільні електрони перерозподіляються по поверхні сфери. Негативні електрони притягуються до позитивно зарядженої палички. У результаті кількість електронів стає надлишковою на ближчій до палички частині сфери і недостатньою на віддаленій. В стрільці та стрижні також є нестача електронів, вони заряджаються позитивно та взаємно відштовхуються. Відбувається електризація тіл через вплив або електростатична індукція. Електростатична індукція від латинського inductio – це наведення поверхневих зарядів у провіднику під дією зовнішнього електричного поля. У діелектриках немає вільних електронів, які можуть переміщуватися у зовнішньому електричному полі. Чому ж тоді електризуються клаптики паперу в електричному полі позитивно зарядженої палички? Адже папір є діелектриком. У діелектриках електрони зв'язані з ядрами атомів і не можуть переміщуватися по всьому об'єму тіла. Під дією електричного поля палички різноманітні заряди, що входять до складу атомів, зміщуються в протилежні боки. Тоді поверхня клаптика паперу, що ближче до позитивної палички, заряджається негативно та він притягується до неї. Поляризація діелектрика – це зміщення позитивних і негативних зв'язаних зарядів в його атомах в протилежні боки під дією зовнішнього електричного поля. Три способи електризації тіл: тертя із різнорідним тілом, вплив електричного поля, дотик із зарядженим тілом.
Задача. Якого заряду може набути тіло внаслідок електризації? Чотири варіанти відповіді. Внаслідок електризації тертям електрони переходять з одного тіла на інше. Кожний електрон переносить із собою елементарний заряд Е дорівнює одна ціла шість десятих на десять мінус дев'ятнадцятій степені кулонів. Їх кількість має бути цілим числом. Перевіримо. Оскільки Q дорівнює N помножити на E, N дорівнює Q ділити на E. Підставимо числа. N дорівнює у чисельнику вісім на десять мінус дев'ятнадцять кулонів, у знаменнику одна ціла шість десятих на десять мінус дев'ятнадцять кулонів. десять мінус дев'ятнадцять скорочується, кулон скорочується. вісім поділити на одну цілу шість десятих дорівнює п'ять. І це ціле число. Тіло втратило п'ять електронів і отримало заряд вісім на десять мінус дев'ятнадцять степені кулонів. Відповідь А. А ось ці три задачі розв'яжи любий учень самостійно. Бажаю тобі успіху і чекаю нашої наступної зустрічі.